Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Як свідчать народні прикмети, коли взимку вітер дме з півночі, буде дуже холодно. А про показники на термометрах найближчої доби у п'ятницю 16 грудня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінус 7 градусів фіксуватимуть цієї ночі термометри на заході. Денний максимум від мінус 3 до плюс 1. Очікується мінлива хмарність та без суттєвих опадів. Мінливо хмарно буде й на півночі, повинні пройти невеликі опади у вигляді снігу. Температура повітря становитиме 10-15 морозу вночі та від 5 до 10 нижче нуля фіксуватимуть термометри в денну пору. Сильна хмарність разом з нерясним снігом спостерігатиметься над східними областями. Ртутні стовпчики покажуть мінус 11-15 упродовж ночі та 7-10 теж з мінусом у світлі години. У південній частині передбачається хмарна з проясненнями метеокартина, часом пройде дрібний сніг. Стовпчики термометрів цієї доби триматимуться від 3 до 8 нижче нуля. Хмарність із проясненнями в Криму відзначиться снігом з помірною інтенсивністю. Ртутні стовпчики на півострові мінімально покажуть від 6 до 9 морозу, максимум становитиме 0 градусів. Мінус 10-12 фіксуватимуть упродовж ночі термометри в центрі, денні показники становитимуть 6-9 нижче нуля. Буде теж хмарно з проясненнями, подекуди пройде помірний сніг. Триповерховий будинок на Борисоглібській, 12 у Києві за колишніх часів належав відомим київським купцям другої гільдії. Спочатку власниками було подружжя Григорій та Параскева Дитятини, а потім особняк відійшов одному з їхніх синів Івану. Другий син Федір мешкав по сусідству в 14-му будинку. Брати, як і їхні батьки, торгували виробами із заліза, та кожен працював окремо. Коли ж родичі в 1873 році об'єднали зусилля та бізнес, справи миттєво пішли вгору і принесли додаткову копійчину, яку підприємці дбайливо вкладали в покупку нерухомості в різних районах Києва. Після революції маєток на Борисоглібській, 12 націоналізували. За радянських часів в його стінах працював санаторій Товариства Червоного Хреста, потім музей Подільського району. Нині приміщення займають приватні фірми. А далі про погоду.
Тож у столиці та області найближчої доби слід чекати хмарної з проясненнями метеокартини, часом в супроводі невеликого снігу. Температура передбачається в межах 10-12 морозу впродовж ночі та від 7 до 9 теж нижче нуля в день. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!